Так, добрий вечір. Ми продовжуємо термінове звернення відносно побитих хлопців в посадки депутатами. Що я хочу сказати? Тут медичний висновок у мене на руках директором міської першотравенської лікарні Хоменком завірено, С А Хоменко, медичний директор, зав, зам його І В Милашенко. Отак, згідно цього висновку, що я вам тут хочу цікаво прочитати. Людина, яка попала шостого грудня, побитий без свідомості, попала в міську лікарню Першотравенська, її госпіталізували, і через шостого вона потрапила туди. Время, время, время. Надходження шостого дванадцятого надійшла вона до лікарні. І ще вам хочу сказати, восьмого числа грудня була вона виписана. шостого попала грудня двадцять третього року з побиттям. Отак. І тут вони в цьому медичному висновку пишуть таке. Захворів гостро сьогодні, близько шістнадцятої нуль нуль. Побитий відомим чоловіком ногами, бензопилою. Зі слів, звернувся у поліцію за місцем мешкання. К Ш М Д доставлений до приймального відділення, оглянутий ургентним неврологом, госпіталізований до С В для достеження та спостереження. Ну, я дивлюся, це правда. Тут треба лікаря перевірку робити, генерального директора цього Першотравенської міської лікарні, бо це все одне кубло, я вам скажу, корупції. У нас же кубло корупції, мама корупції – це поліція, прокуратура, суди. Хочу вам хочу звернутися хочу до людей з тим, що Ми почали ворушити те кубло Петропавлівки з приводу земель, з приводу доріг, поліцію, прокуратуру, суди. Дивіться, що вони зараз роблять. Мені сьогодні зателефонував чоловік, сказав, що приїхала поліція і хлопців забрала. Зранку забрала до суду, провели суд бігом потерпілого Ушпіка Віталій Миколайович. Вони закрили. Судом закрили на п'ять років, щоб він не дав, навірно, хороших свідчень. Ну, в мене ось оригінал бумаги, де поліція бездіяла з приводу по побиттям його. Отак. Тому що вони зрозуміли, що буде розслідування. І, в общем, ганебна ситуація. Хочу звернутися до захисників. Напишіть, будь ласка, мені в Facebook Мелешко Богдан. Нормальних захисників посовітуйте, які не бояться, які йдуть проти системи, щоб допомогли оцим хлопцям розібратися в цій ситуації. І мені хочеться, щоб понесли відповідальність все вище керівництво міської лікарні Першотравенської, це Синельниковський район Дніпропетровської області, і Петропавлівська поліція, номер чотири, відділення поліції. Керівник там є такий Дулінов Олександр, де вони не розслідують справи, де була написана заява дев'ятнадцятого лютого з приводу побиття, медичні висновки є ось заключені, що побили людину, і доставили в лікарню без свідомості шостого грудня. Вона прийшла на слідуючий день в свідомість, як він мені розповів. Ну, не знаю, що вони там робили йому. Він казав, там снімки якісь робили, все, ну нічого у нього на руках нема. Звернулись, хочеться поїхати в суд медекспертизу Дніпра на території Мечникова знаходиться судмедекспертиза, щоб вони дали з приводу цього висновка медичного заключення.
Ну, не знаю, якось, якось, якось треба допомагати друг другу. Ми ж військові, ті, які демобілізувались, потрібні, потрібні ставати на захист всередині держави, об'єднуватись. Не знаю, так що, друзі, якось так, так все на це дивлюся. Просто розворушили це зміїне кубло, поліцію, прокуратуру, суд. Місюри там в поліції працюють, в суді, місюри працюють, в прокуратурі ще місюр не хватало, чи пісюр. І, в общем, я вам скажу, така ситуація у нас в країні, що система дуже засіла дуже міцно. Треба, треба, треба щось робити. Я хочу, щоб це все дійшло якось до Києва, щоб були повні перевірки Петропавлівської поліції, керівництва, прокуратури, що вони бездіють, суду і лікарні також. Також лікарні. Німий стрім був супер. Я не знаю, то лі блокують, то лі там зірвався стрім, там без звука пішло. Зараз звук є, сам з собою розмовляю. Напишіть, є звук? Бо дивлюсь, щось якось YouTube, не знаю, тормози, щось відбувається, взагалі не, не зрозуміло. Ситуація сьогодні така. Прийшлось терміново виходити. Час стоїть. Людей звук добрий. О, ну все, і продовжуємо, значить. Продовжуємо. Хочу звернутися до народу України з приводу, щоб допомогли в цьому розповсюджувати це відео, щоб воно не сплинуло. Хлопці, які були побиті депутатами в посадки і виливали бензин їм на голову, хотіли спалити.
А потім ще й це прису-, все відбувалось в присутності поліції. Поліції Петропавлівки. Номер чотири відділення Синельниковського Дніпропетровської області. Був там присутній поліцейський Халява Олександр і присутній поліцейський Бугайчук Надія, яких я казав, як соучасників треба посадити за грати, років по п'ять дати, що вони бездіяли. Були е, соучасниками там е, староста Динник Самарського, Динник був там також присутній. В общем, вони все дуже красиво зробили, побили хлопців, хлопці потерпілі, і поліція відвезла потерпілого цього ж Ушпіка Віталія додому в крові, побитий, ребра переломані, як він казав, ніс переломаний, і викинули дома помирати. Це зробила поліція. Це їм уже треба дати років по п'ять, це мінімум. Він звернувся до лікарні, не до лікарні, а звернувся за допомогою на сто три. Приїхала швидка, його госпіталізували. Не знаю, чи він звернувся, чи його родичі. Ну, як він мені казав, його привезли туди без свідомості у Першотравенську міську лікарню. Вулиця Шахтарської слави один. Отак, місто Першотравенськ. У мене зараз на руках оригінал, оригінал тої, тої виписки, ганебної виписки. Людина попала, госпіталізована була. Я вам скажу, шостого грудня госпіталізували її, вона на слідуючий день прийшла в свідомість. Там робили йому, казав, снімки, все, снімків у нього на руках нема, хорошо, хоч оцей він надав оцю виписку. І ми почали їзд... поїхали до нього проводити своє розслідування, щось там взагалі відбувалося. Його виписали восьмого грудня. шостого грудня він був госпіталізований, а восьмого грудня вони виписали його. І з підписом директора, медичний директор, це С А Хоменко, і завідуючий його, це Милашенко І В. Я вважаю, це соучасники, приховують цю кримінальну справу на чолі з керівництвом поліції Дуліновим Олександром Синельниковського відділку поліції номер чотири Дніпропетровської області. Були написані заяви дев'ятнадцятого лютого на депутатів, на поліцейських, які були співучасниками, староста Динник. Написана заява була дев'ятнадцятого лютого. Все під відео, є в мене на каналі відео, де були звернення, все. І вони не вбачали складу злочину. Вони ці заяви в поліцію, вони їх закрили. Не вбачали складу злочину. Ну, а як тут у медичному висновку, він мені потерпілий розказав, що він казав, хто його бив, все перечислював. Ну, лікарі, приховавши, не звернулись до поліції відносно цього висновку і не вписали, хто тут бив. Вони тут написали: захворів гостро сьогодні, близько шістнадцятої нуль нуль. Побитий відомим чоловіком, ногами бензопилою. Зі слів, звернувся у поліцію ще шостого грудня. Ви вдумайтесь. За місцем мешкання. К Ш М Д доставлений до приймального відділення, оглянутий ургентним неврологом, госпіталізований до С В для достеження та спостереження. Отак вони його досліджували два дня та спостерігали за ним. Там понаписували вони, що там. Це повинна судово-медична експертиза згідно цього висновку все дослідити. І треба, ну, тут треба займатися Д Б Р, Державним бюром розслідування, С Б У в тому числі. Бо тут дуже крупне кубло ми розворушили в Петропавлівці. Ну, вони упереджено почали закривати людей, щоб вони нічого не розповіли. Мені сьогодні зателефонували, і потерпіло, який був побитий, лежав в лікарні, а дев'ятнадцятого лютого він, хоча він і шостого грудня звертався двадцять третього року до поліції, коли був госпіталізований, не знаю, як це взагалі, взагалі там розцінювати. Хто його знає. Його закрили сьогодні, на, йому дали п'ять років цьому Ушпіку Віталій. Утром приїхала поліція Петропавлівки, їх утром всіх троїх забрала, бистро повезли на суд, бистро раз-раз прив'язали їм ручки і ножки, щоб ніде вони не виходили, нічого не розказували. Двом дали цілодобовий домашній арешт, а той, який був побитий, потерпілий, того закрили на п'ять років. Щоб він не викрив це злочинне угруповування.
Хочу звернутися до хороших захисників, хороших захисників, які не бояться, щоб допомогли в цій справі, що подальше робити, що розслідувати. І взагалі я дивлюся, якось, я не знаю, чи є вообще взагалі нормальні люди в правоохоронних органах, які можуть допомогти. Державне бюро розслідувань, Ес Бе У. Ну, треба щось пресікати. У нас великий ворог всередині країни. Хлопці ж не за те пішли захищати нашу землю і гинути там. А вони тут як царювали, так і царюють. Ви ж подивіться. Щас війна для бідних. Це я вам скажу відверто, тут скривати не потрібно нічого. Всі царьки, які на землі наживались на всьому, вони не йдуть захищати свою землю. Вони себе нормально чувствують, гуляють, п'янствують, як було, так і є. Так що, будь ласка, хочу, щоб ви розкидали це відео по соціальним мережам, підписуйтесь на канал, будь ласка, допомагайте, допомагайте якось, треба об'єднуватись, бо цю систему, оцю корупцію, маму корупції, її треба із, іскорінювати з України. Поліція, прокуратура, суди. Ви ж дивіться, то вони не пускають військових на засідання, адміністративне засідання, щоб ми висвітлили, що все воно, де поліція, ми писали заяви, щоб поліцію притягнули до відповідальності, щоб склали постанову на поліцейського, де він, виписуючи людині за порушення, сам же порушив, сам же порушив. І каже, а що ви, звертайтесь, звертайтесь, скаржіться, а що, ми, ми царьки, в нас корона, і ми, нам все одно. Так що, друзі, будь ласка, допоможіть в цій ситуації. Е- нормальний захисник, треба витягнути людину, подати на апеляцію, витягнути людину звідти, і щоб вона відносно всього давала свідчення. Відносно всього. Відносно хто бив, як бив, як виливали бензин на голову, кому все, хто виливав, хто робив, хто бив бензопилами, хто був соучасниками, Динник там, оці всі там, хто там, блін, Смирні брацили, хто там, халяви, бугайчуки. Всіх опитати, допитати.
Бо вони почали вже широко шагати, почали займатися нами, щоб хто їм не дає жити в цій країні і красти, тим вони почали на них там справи всякі фальшувати. Суддя тікає, Місюра, із судового засідання в Петропавлівці, ви тільки подивіться. Вона виганяє нас, коли відкрите судове засідання. Пишуть розпорядження в перший же день, пишуть п'ятнадцятого березня писали, коли ми прийшли, в той же день написали якесь там розпорядження. То вони мають це писати для своїх там отих прибиральниць, там, судової охорони. Для них можуть те розпорядження писати, але не для громадян України. У нас закон, Конституція вище всього. Не знаю, не знаю, звісно, я сьогодні був дуже обурений, коли мені зателефонували і сказали, що хлопці утром повезли в суд, бистро їх перев'язали руки, одного закрили на п'ять років, а тих цілодобові домашні арешти подавали, там, ну, правда, взагалі, як потерпілим, яких побили в посадки. Будь ласка, може є нормальні захисники, будь ласка, допоможіть. Допоможіть, бо я кричу на всю країну. І прошу також блогерів, видатних журналістів опублікувати це все, щоб направили повну перевірку в поліцію Петропавлівки, Синельниковський відділ номер чотири Синельниковського відділу Дніпропетровської області. Перевірку повну по справам, бо там справи, які були заяви, нічого взагалі, взагалі не робиться. Прокуратуру, Д Б Р, Державне бюро розслідувань все перевірить, С Б У. Суди перевірить, все перевірить. А ви, будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь на канал і давайте якось робити добрі справи у нас всередині країни. Тому що як не ми їх, то вони нас. Так що не мовчіть, люди, ніколи не бійтесь. Я вам ще раз повторю, будь ласка, опубліковуйте. Всі в соцмережах там знаходяться, підписані. Розповсюджуйте це відео. Бо не можу не мовчати, коли отака система в нас у країні, як кажуть, її неможливо подолати. Можливо подолати все.
Так що, друзі, давайте разом до перемоги і давайте робити добрі справи. Об'єднуємось, об'єднуємось, підписуємось, розповсюджуємо, щоб вся країна знала. Всім дякую за увагу. Разом до перемоги.